дев'ятого травня у Луцьку на вулиці Карпенка-Карого сталася моторошна подія. Чоловік помер прямо посеред вулиці. Раптова смерть спіткала чоловіка тоді, коли він ішов на кладовище. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла дружина померлого. Каже, чоловік хотів скоротити, тож пішов іншою дорогою. А коли дружина зателефонувала до нього, слухавку взяли медики швидкої.
І йшли разом на кладовище. Я пішла перша, бо він хотів верхом піти, йому скоротити шлях. Я дзвоню, трубку підняла швидка. Він по дорозі впав. Впав і, і помер. Була операція на серце, судинна хвороба, три інсульти. І він хворів. Ну, але захотів піти на кладовище провідати батьків, сестру, батька, матір. Ну і так от сталося раптово.
На місці події працювала поліція, тому наразі правоохоронці з'ясовують усі деталі та причину раптової смерті чоловіка.